Всім доброго дня! Всіх вітаю з першим днем весни. Сьогодні у нас перше березня і хочу всім побажати, щоб ця весна була мирною весною. Так хочеться вже цього. Хочеться миру, хочеться спокою, хочеться, щоб кожен з нас займався своєю улюбленою справою. У мене сьогодні на столі стоїть частинка такого прекрасного сервізу. Учора приїхала моя подруга, вірніше, не приїхала, а заїхала на п'ять хвилин. І витягла з машини такий великий короб. Десь на, ну, ємністю десь літрів на двадцять короб. І ось у цьому коробі було декілька таких частин сервізів. І сьогодні я хочу розпочати з цього прекрасного сервізу свій показ. Вона мені подарувала, це подружка моя Ксюшка, я часто буває розповідаю вам і її згадую в своїх розповідях, так як вона багато мені подарувала різного фарфору. Вона знає, що я захоплююся цим, вона дивиться всі мої відео, коментує, і от за що я їй дуже вдячна. Ці сервізи вона забрала в своєї мами, так як мама вже не користується ними. І ось краса. Почну, мабуть, із чашечок. Чашечки полонне, якщо видно, видно, шістдесяті роки, початок шістдесятих років, червоненьке клеймо першого сорту. Чашечка ось така на такому, на жовтому критті, ось такий ручний розпис. Дуже щедра позолота, підмальовка позолотою. І е, внизу тут ось смужечка є позолоти, а вгорі ось така червоненька. Всередині чашечки, якщо вам видно, ось дивіться, яка широка смужка позолоти. Чашечка невагома. Абсолютно невагома. Я дуже люблю полонський фарфор, чомусь він мені саме більше імпонує. Але є й старовинні чашки, але от такої легесенької чашечки, мабуть, у мене ще не було жодної. Ось досталося мені три такі чашечки.
Три такі чашечки, ось така цукорничка. Ну, цукорничка трішки вже важченька. На цукорничці я клейма не знайшла. Можливо, воно тут було та стерлося, я не знаю. Але клейма тут я не знайшла. <clears throat> Ось така кришечка. На кришечці тут позолота і тут позолота, і також тут ось його понизу золота смужечка. І заварничок. Такий ось заварничок, там всередині сіточка. Видно, що цим сервізом практично не користувалися. Ось клеймо на цьому заварничку. І тому я так собі вирішила, що е, також на заварнику стоїть ціна. Тобто ціна стоїть за сервіз. Е, якщо я не помиляюся, вісімнадцять е, карбованців і п'ятдесят копійок. Тому-то, <clears throat> із-за того, що цей сервіз продавався е, комплектом, на, на цукорничці і немає клейма. Також ще е, з усього, що вона мені зібрала, була ось така кришечка. Кришечка, да, до речі, я забула вам сказати, ось на кришечці із, від цукорнички тут позолота є. А на кришечці від заварничка, мабуть, стерлась позолота. Тому що нема позолоти. Не знаю, по якій причині, а можливо і не було. Ну, от якось так. І <clears throat> ще кришечка від мас... масльоночки попалася. Верніше була, самої масльоночки не було, але я не думаю, що її, можливо, ще десь знайду на O L X чи десь в інтернеті підшукаю і підберу сюди. Також не було блюдечок. Я навіть не знаю, які сюди йшли блюдечка. Мені здається, що блюдечка були біленькі, а можливо, з жовтою смужечкою, можливо, з червоною смужечкою. Хто знає, друзі, підскажіть мені. Але я дуже рада, що в мене є така, хоч частинка такого сервізу. Такий сервіз рідкісний, він цінний. І купити на просторах інтернету дуже складно такі речі. Якщо вони навіть і попадаються, вони дуже дорогі.
І я дуже рада і дуже вдячна своїй подрузі Оксанці. Це сьогодні лише частинка, так як там іще є декілька сервізів. І я бажаю скорішого видужування її мамі, так як вона вчора попала у лікарню. Хай дає Бог їй здоров'я міцного. І вам усім, друзі, миру, щастя, достатку. І до нових зустрічей!